В Умані ще одне складне перехрестя буде з світлофором. На перехресті вулиць Енергетична Теплична дуже пожвавлений рух. У години пік з вулиці Енергетичної майже неможливо проїхати, що є небезпечним та може створювати надзвичайні ситуації. Саме тому для зручності водіїв та пішоходів на даному перехресті встановлюється новий світлофор та проводиться облаштування території. На перехресті буде виконано встановлення нових металевих світлофорних опор із застосуванням безшовних стальних труб, прокладання нової лінії освітлення з використанням ізольованих проводів та світлодіодних світильників, встановлення сучасного контролеру керування світлофором, нових секцій транспортних та пішохідних світлофорів, пристроїв звукового супроводження режиму роботи світлофорного об'єкту для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, облаштування тротуару та бордюру, облаштування підходу до пішохідного світлофору тактильною плиткою. Найближчим часом буде проведена розмітка пішохідного переходу.